Війна. Похмурим суворим ранком вона постукала до нас у двері. Незваною гостею прийшла на поріг з чорними і пустими від горя очима. Та не у ту країну прийшла війна. Товсті кроки за мить прикрашають синьо-жовті стяги. Такої незламності вона давно вже не бачила. Війна здивовано зустрічає дух перемоги повсюди і чітко розуміє, що на цій землі вона приречена, приречена на поразку.
Бо ми несемося, як вихор в українській Україні. Бо розуміємо, що саме від нас залежить, якою вона буде, наша рідна країна після війни.
Костянтина князя Острозького назвали кращим воєначальником свого часу. Панегіристи писали поезії, у яких порівнювали Острозького з римськими полководцями Сципіоном і Ганнібалом, український Ганнібал, який переміг Москву. В знак пам'яті та шани квіти до пам'ятника видатного воєводи князь, князя Острозького покладають учні обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою міста Острог імені Костянтина Острозького Рівненської обласної ради.